Вибачте. Усім привіт, і сьогодні ми будемо грати ніякого. Я з вами буду знімати найтупіші коментарі в шорті. А це не тільки то, тому що я показав все в іншому каналі, я покажу потім в інших. Починаємо. І ми починаємо. Приємного перегляду. Та поможіть, очі болять. Бу.
У меня же есть выбор. 200 лет или 15 минут. Все выбирают 200 лет. Я умный. Выберу 15 минут.
Ну что ты там, выбрал уже эти 200 лет, а?
Нет, я умный. Я выбрал 15 минут.
Ты умный? Да ты дурной, что ли?
Детишки, вы уже выбрали 200 лет?
Нет, он умный.
Что ты лыбишься, карга старая? Смешно? А мое время на исходе. Сейчас расставлю все точки над «и».
Стой, ты что выбрал, 15 минут?
Ты же врешь, дурак, ты дебильный, что ты робишь?
Оба. Все, 15 минут прошло, и знаете что? Я не умер. Но у меня метка королева школы.
Будь моей дочкой.
<gasps> Будь моей женой! Он такой классный.
Он такой крутой, у него
А я би брав би 200 років. Бу. Робиться бруду окремий вид мистецтва. Люблю грязюку, він такий дядька. Матушка земля. Це просто шедевр. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Він такий крутий. Король какасок. <laughs> Андей збив. Був. <laughs> Дейвс, Дейвс, де, де, Дейвс, де. Па-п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 а. Вона стала постовхом. Він такий розумний, у нього майже всі зуби є. А я не умний. Ка-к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 а і ка-ка-ка-ка-ка-ка. Венда весела.
Ай! Ай!
Це хто? Це ідіот? Це не.
Бу. <laughs> Кст, я перший комент написав. М, м. Це красиво, але не дуже. Бу. А, будь ласка, допоможіть. Що таке? Нічого. Але ти точно що сказав? Щось на. Та ні, все добре. Коти скліпи. Так? Бу. Прикольно. Те їдять вони з них, як фантомами, роздирають їм на шматки, а решти господарють дарують. Бу. 1 мільйон доларів. А, допоможіть, будь ласка. А, а. Я не можу дихати. Чому це миле афроамериканське? Поло розлютився і от за такою Вендесор розбила його квітковий горщик.
Hello. I love it when you call me señorita.
Овакс, ти в порядку?
Explorers is out.
Huh? Huh? Huh?
What?
Bullseye.
Huh? Really? Are we serious?
Mission failed.
Fire in the hole!
Бу. Іконки веде це какікос. Тут. Давайте цей корабель безкоштовно, цініть легко. Давайте всі монети, поставте рівень лайк. Тут. Після майже 12 років Роптоп нарешті отримав авто.
Це підписник, а ось я крузецик. А я, блядь, хтось у 2025 році. Тут є гангстери, поки вас спигун мульпан не досяг цього рівня. Пік! Вау, яке все говно! Ти король какас. Роль какас. Роль король какас. Цікаво. Роль какасок. Ти з анімації такий милий для гри вбивство. Дун-дун-дун-дун. Це легенда. Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Все. Це списатись і пока.